Привіт! Розв'язуємо дробово-раціональні нерівності. Нагадуємо метод інтервалів. Отже, нерівність дробово-раціональна, якщо вона записана ось у такому загальному вигляді. Тобто це може бути в чисельнику <clears throat> якийсь многочлен, в знаменнику многочлен. Дуже добре, коли ці многочлени розкладені на множники. Це прекрасно. Далі, з чого починаємо розв'язувати? Звісно, з області допустимих значень, адже це дріб. Тобто дивимося, щоб знаменник наш не дорівнював нулю, знаходимо ці точки. Далі знаходимо нулі. Нулі – це коли чисельник дорівнює нулю, тобто знаходимо і ці точки. Тоді і ОДЗ, і нулі позначимо на числовій прямій у вигляді точечок, і ці точки розіб'ють нашу числову пряму на інтервали, на проміжки. Все. Тоді ми визначаємо знак нашого дробу в одному з проміжків і чергуємо знак тоді плюс-мінус в інших. Далі вибираємо потрібні проміжки. Це така загальна, така дуже така загальна, загальна, загальна схема. Приклад маємо, як це роздивлятися. Тобто, коли у нас є нерівність 1 відняти х ділено на х мінус 15 більше рівне 0, ми шукаємо ОДЗ, шукаємо нулі, позначили на прямій, знайшли знак в одному проміжку і вибрали потрібні речі. Давайте зараз на прикладах це все відпрацюємо. Отже, перша нерівність розглядаємо. Маємо 2 відняти х поділити на х плюс 10 має бути менше рівне 0. Перший крок – шукаємо область допустимих значень. ОДЗ – це коли знаменник х плюс 10 не дорівнює 0. Ну, звісно, це х не дорівнює мінус 10. Другий крок – шукаємо нулі. Чисельник прирівнюємо до нуля. 2 відняти х дорівнює 0. Ну, тут теж не складно, х дорівнює 2. Тепер оці два числа – це ті числа, які нашу числову пряму розбивають на два, не на 2, а на 3 проміжки. Так? Причому ставимо мінус 10 зліва, 2 справа. Не спішимо зараз їх зафарбовувати, бо хоча в нас нерівність і не строга, і можна було б зафарбувати, але в нас є область допустимих значень. І ось ОДЗ ми ніколи не зафарбовуємо. Тобто мінус 10 лишаємо прозорою, а двійку зафарбовуємо. Можете малювати дужечки, можете не малювати дужки, це нічого від того не міняється. Але наступний крок – визначити знак в одному з проміжків. Завжди я беру собі правий крайній, бо там можна взяти величезне число, наприклад, 100. Нам достатньо й 10. Головне, щоб число було більше, ніж 2 з цього проміжку. Так? Далі 2 відняти 10 – мінус, 10 додати 10 – плюс. Мінус ділимо на плюс, отримуємо знак мінус. Можна ще в кожному визначати знак, а можна просто їх почергувати, адже вони по-любому будуть чергуватися. Тепер вибираємо знак. Нам треба менше або дорівнює. Менше – це мінус, Мінус і дорівнює це ось ця зафарбована точка. Отже, розв'язком такої нерівності, очевидно, стає проміжок від мінус нескінченності до мінус 10 в об'єднанні, від 2 включно до плюс нескінченності. Все без проблем. Розв'яжемо другу нерівність. Я її зразу сюди заберу. Так, і розв'яжемо її. Що у нас тут маємо? Знову ж таки, маємо знайти ОДЗ, без цього нікуди. Так, очевидно, що тут х не дорівнює мінус 35. Далі шукаємо нулі. Тут ми розв'язуємо 10х дорівнює 8, х дорівнює 8 десятих або 0,8. Далі позначаємо ці числа на числовій прямій. Очевидно, що вони обидва будуть виколоті, бо нерівність строга, від'ємне число зліва, додатнє справа. І визначаємо знак в правому крайньому. Беремо будь-яке число, наприклад, 10, воно більше, ніж 0,8. 10 на 10 відняти 8 – плюс, 10 додати 35 – додатнє, плюс на плюс дасть плюс. Далі чергуємо. І вибираємо той проміжок, який нам треба. А нам треба менше нуля, а менше нуля – це мінус. Отже, розв'язком отримуємо в розв'язку проміжок від мінус 35 до 0,8. Є? Є. Наступну нерівність розглядаємо. Третю. І от чим відрізняється вже, наприклад, третя нерівність від першої і другої? Чим вони відрізняються, подивіться. Вони фактично відрізняються тим, що в перших двох в нас справа в нерівності, зверніть увагу, 0, а тут одиниця. І так розв'язувати ми не маємо права. Ми мусимо зробити справа 0. Тому перший крок, перш ніж починати її розв'язувати, треба одиничку перенести. Отримаємо 6 поділити на х відняти 1 менше 0. А далі зводимо до спільного знаменника. В чисельнику матимемо 6 відняти х, а в знаменнику х менше 0. От тепер можна починати. ОДЗ х не дорівнює 0, нулі, х дорівнює 6, позначили дві точки на числовій прямій, 0 і 6, і визначили знак. Беремо 10, бачите, як всюди 10 гарно підходить. 10. 6 відняти 10 – мінус 4, і ділимо на 10, мінус на плюс, мінус. Все, далі чергуємо знаки.
Далі чергуємо знаки і вибираємо знак мінус. Тобто там, де стоїть знак менше нуля, там, де стоїть знак мінус. Отже, від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від 6 до плюс нескінченності. Все чудово. Ну і давайте розглянемо ще одну нерівність, яка є у нас четвертою нерівністю. Нерівність достатньо така велика, громістка, але ви зараз побачите, наскільки все просто розв'язується. Отже, перший крок, ви вже зрозуміли, нам треба звідси забрати одиницю, ми її будемо перекидати сюди. Давайте перепишемо х поділити на х плюс 1, додати 1 поділити на х, відняти 1. Добре. Тепер зводимо до спільного знаменника. Логічно, що спільний знаменник тут буде х на х плюс 1. Так? Тепер ми домножуємо перший дріб на х, другий дріб на х плюс 1, а одиницю множимо на оцей спільний знаменник х на х плюс 1. Прекрасно. Тепер ми можемо сміливо записувати в чисельнику х у квадраті додати х додати 1 і відняти х помножити на х плюс 1. Так, давайте зведемо там, розкриємо дужки. Отримаємо мінус х квадрат мінус х поділити на х на х плюс 1. Так, тепер х квадрат мінус х квадрат, х мінус х, тут залишилася одиниця. 1 поділити на х, х плюс 1, більше рівне нуля. Знову приступаємо ОДЗ. Ну, тут нам треба, щоб ось цей знаменник не був нулем. Тобто нам треба, щоб і х не 0, і х не дорівнює мінус 1. Дві точки є. Нулі. Нам треба, щоб чисельник дорівнював нулю, такого не буде. Отже, ми кажемо, нулів немає. Ну і хай собі. Нічого в тому страшного немає. Так, тепер позначимо ці точки, оці ОДЗ на числовій прямій. Мінус 1 зліва, 0 справа, не переплутайте. Далі визначаємо знак в правому крайньому. Беремо будь-яке додатнє число і підставляємо в наш дріб. Бачимо, що щоб ми сюди не підставили додатнє, тут стане знак плюс. Далі спокійно чергуємо знаки і вибираємо наші знаки більше або дорівнює. Зверніть увагу, тут дорівнює нулю, мали би ніби точки бути зафарбовані, але ні. Зафарбованими мали бути нулі, а їх немає. Тому ми вибираємо просто зі знаком плюс. І це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці і від нуля до плюс нескінченності. Ось такі випадки ми розглянули. Успіхів вам!